Вітаю, це подкаст «ОК, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми говоримо про нові повноваження для так званого Міністерства монстра, про спробу повернути електронне декларування для посадовців та про новий формат санкцій проти російських банків. І також у нас сьогодні рубрика «Соромлюсь спитати», і ми відповідаємо на запитання нашої слухачки щодо справ Майдану. Отже, поїхали. І почнемо ми з повноважень в сфері енергоефективності, які хочуть передати Міністерству монстру. Почнемо, мабуть, взагалі з того, що це за Міністерство монстра. Нагадаю, що в грудні ми говорили в ОК, і шо про те, що уряд об'єднав Міністерство інфраструктури та Міністерство розвитку громад і територій, і очільником цього величезного міністерства став Олександр Кубраков. У нас створення такого міністерства викликало дуже багато запитань, які, в принципі, з часом не зникли. Оксана, нагадай, будь ласка, які саме запитання в нас виникли до цього рішення?
Спершу нагадаю про саме рішення. Це було об'єднання Міністерства інфраструктури та Міністерства розвитку громад і територій шляхом приєднання останнього до Міністерства інфраструктури. І після цього воно почало називатися Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. І що загалом не ок з цим рішенням, об'єднання міністерств воно призведе до тривалого збою в роботі обох структур, які об'єднуються, що негативно вплине на якість державного управління в умовах війни.
І ще я пригадую, що запитання були також до е, доцільності не тільки робити це саме зараз, але й доцільності робити це взагалі з точки зору якихось корупційних ризиків, оскільки це міністерство, в якому буде дуже багато коштів, е, тому що фактично це міністерство відбудови.
Так, безперечно, це робити не варто було хоча б через те, що реорганізація зазвичай займає дуже тривалий період часу. Потрібно в новому міністерстві буде набрати персонал, звільнити персонал, потім набрати його. Це може тривати там чотири-п'ять місяців, і замість того, щоб міністерство реалізовувало державну політику, воно буде займатися бюрократією з переформатування своєї роботи. А щодо того, що Міністерство інфраструктури, розвитку громад і території є фактично міністерством відбудови, ти права. В цьому міністерстві концентрується чимраз більше повноважень, не тільки повноважень, але й грошей.
В ньому. Дуже складна назва, але ми розуміємо, що це Міністерство відбудови, через яке будуть проходити величезні кошти. І маємо мати на увазі, що така велика концентрація повноважень, вона може призвести до великих зловживань. Тим більше такі великі інфраструктурні проекти дуже часто пов'язані з корупцією і з порушенням антимонопольного законодавства. Ми всі пам'ятаємо історію з великим будівництвом, коли на початку було досить багато виконавців робіт, була конкуренція, але дуже швидко залишилось тільки два виконавці, які отримали майже всі замовлення. А далі почала рости вартість будівництва. І Україна насправді в цьому не єдина, навіть США переживали подібні проблеми в кінці дев'ятнадцятого, з кінця дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття, коли тривало будівництво багатьох інфраструктурних проєктів, що вплинуло на економічну конкуренцію та виникнення корупції. Ми точно не можемо стверджувати, що збільшення повноважень цього мегаміністерства призведе до зростання корупції, але воно однозначно створює передумови. Тому ми про це говоримо як про ризик.
Я тут хочу ще наголосити просто слухачам, які, можливо, так не дуже лінкують ці речі, що вже зараз ми дуже багато говоримо про відбудову, донори дуже багато говорять про відбудову, виділяються гранти, програми, і всі ці кошти фактично будуть концентруватися в одному місці під одним керівництвом. І от зараз цьому міністерству хочуть передати ще й повноваження у сфері енергоефективності, тобто йдеться про утеплення будинків, якісь інші заходи, які допоможуть нам раціональніше використовувати енергію. І питання, а чи не зажирно ще й це давати цьому міністерству?
Насправді в цьому рішенні можуть бути як хороші, так і погані мотиви. Хороші мотиви, хороший мотив – це те, що управлінські рішення будуть швидше прийматися, і саме відновлення чи відбудова буде йти швидше, тому що справді питання енергоефективності, вони безпосередньо пов'язані саме з відбудовою. Але завжди є негативно, негативна сторона. Ці рішення можна як швидко приймати, так само і ефективно <laughs> блокувати. Взагалі, скажімо, для чого існує розподіл компетенцій в Кабінеті міністрів, в уряді. Одна людина, вона не може контролювати всі сфери, і розподіл повноважень, він забезпечує кращу якість управління, бо можна сконцентруватися на обмеженому колі питань. І якщо брати ідеальний розподіл повноважень, то питанням енергоефективності мало б займатися або Міненергетики, бо це частково питання економії енергоресурсів, або Мінекології, яке б мало на меті знизити шкідливий вплив на довкілля через зменшення споживання енергоресурсів. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році після парламентських виборів вже об'єднували Міненерго та Мінекології. І одним з аргументів об'єднання цих міністерств було посилення ролі енергоефективності взагалі в розвитку і громад, і загалом держави.
Зараз ми бачимо інше рішення про передачу цих повноважень в сфері енергоефективності Мінінфраструктури. Є, звичайно, думки, що це рішення логічне, але питання до дискусії однозначно залишаються.
І, до речі, наші уважні слухачі пригадують Костянтина Шокала, який то тут, то там з'являється в нашому подкасті. Це наш старший регіональний аналітик. І я вирішила запитати ще його думку про це. Він також взяв участь в нашій дискусії, от що він відповів.
Ну, насправді в цьому є доволі чітка логіка, оскільки питання енергоефективності найперше належать до повноважень органів місцевого самоврядування, тобто це те, чим займаються місцеві ради. І тут йдеться не лише загалом про управління того, що відбувається в громадах, або про створення державної політики у цій сфері, яке буде стосуватися напряму органів місцевого самоврядування і, власне, територіальних громад. Тут також йдеться про ті програми, які вже реалізуються в Україні і реалізуються вони саме на рівні громад. Це різні програми, які забезпечені Європейським Союзом напряму або іншими міжнародними донорами, які допомагають українським громадам ставати більш енергоефективними. Тому таких програм є дуже багато по Україні. І, власне, дуже важливо, щоб профільне міністерство, воно якраз і врегульовувало питання енергоефективності на рівні територіальних громад. Але коли ми говоримо про нове міністерство розвитку громад, територій і інфраструктури, яке поглинуло в себе колишнє профільне міністерство Мінрегіону, ми говоримо про зовсім іншу інституцію. Це є величезна надбудова, яка матиме велику кількість повноважень. І ці повноваження, як ми бачимо, зараз тільки додаються.
І тут е, найперше мені цікаво, навіть якщо ми припускаємо, що логіка цього рішення правильна, наскільки доречно саме зараз передавати ці повноваження, тому що міністерство тільки от створили не так давно, і ми розуміємо, що йому треба багато часу, і його пройшло ще недостатньо для того, щоб всі процеси запрацювали. Чи можливо взагалі, що таке міністерство зможе ефективно координувати цей напрямок? Тому що ну, енергоефективність – це дуже важлива частина відбудови, і не тільки відбудови в плані відбудови з нуля деяких громад, тому що ми розуміємо, що бойові дії ще не закінчились, але навіть коли йдеться про якісь такі проміжні заходи в тилових регіонах.
Почну з того, що реорганізація цього міністерства, вона вже відбувається, це вже якийсь процес, він проходить. Це не чергова реорганізація, на цьому варто наголосити, а це передаються певні повноваження з одного міністерства в інше міністерство. За логікою, в міністерстві, в цьому мегаміністерстві буде створений новий департамент з питань енергоефективності, туди буде набраний відповідний кваліфікований, ми сподіваємось, персонал, який буде займатися цим питанням. Чи на часі, чи не на часі, важко насправді сказати, тому що під час війни, напевно, Щось більш на часі, а щось менш на часі, але ну, отак є.
Тоді ми переходимо до наступного рішення, говоримо про те, що нардепи хочуть поновити конкурси на державну службу, а також відновити подання декларацій для посадовців. І тут ми пригадаємо, що з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року в нас діє закон, яким призупинили ці конкурси, а також призупинили декларування доходів посадовців, і це все аргументували воєнним станом. І, як на мене, в кінці травня ситуація виглядала стабільнішою, ніж в тому ж березні, коли ми ще боялися, чи вистоїть Київ, які території, зрештою, будуть окуповані, тому що на момент ухвалення цього закону вже деокупували Київщину, Житомирщину, Чернігівщину, Сумщину і ряд населених пунктів в інших областях. Наскільки виправданим взагалі було таке рішення тоді, коли його ухвалювали?
Відносно стабільна ситуація на фронті, яка є зараз, вона загалом дозволяє нормальне функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування за межами районів бойових дій. Тому істотних перешкод насправді і для проведення конкурсів, і для електронного декларування немає. І навіть у умовах війни нам потрібно продовжувати впроваджувати реформу попередніх років, зокрема формувати кваліфіковану публічну службу та боротися з корупцією на усіх рівнях. А взагалі обов'язкове декларування, воно безумовно зменшує корупційні ризики в умовах воєнного стану, якраз саме тоді, коли система державного управління потребує найбільшої ефективності та прозорості. Про те, чи це було виправдано вводити в травні, казати насправді важко, тому що з одного боку справді конкурси на державну службу, проходження цих конкурсів, воно займало певний період часу, і добрати кваліфіковану людину потрібно було більше часу, ніж без конкурсів. Але декларування за умови, що реєстри і так вже на той момент були закриті, і за умови, що в деклараціях не зазначається в відкритому доступі, немає персональних даних декларантів, я думаю, що відміна декларування була однозначно необґрунтованою.
І десятого лютого посли країн Великої Сімки закликали Раду відновити електронне декларування для запобігання корупції, а також наприкінці січня на сайті президента зареєстрували відповідну петицію. Вона дуже швидко набрала необхідну кількість голосів, і президент відповів, що в вересні двадцять другого року вже зареєстрували відповідний законопроєкт, це зробив Давид Арахамія. Тобто, фактично, «Слуги народу» написали законопроєкт і тихенько поклали його в шуфляду. Чому вони це зробили?
Влада намагається діяти шляхом найменшого спротиву і уникати негативної реакції суспільства на корупційні скандали, просто ховаючи корупцію в довгий ящик. І це вкотре повертає нас до дискусії про цензуру під час війни. Владу справді не варто надто критикувати в таких складних умовах, і народ це загалом розуміє. Але немає нічого дивного, що окремі представники влади використовують воєнні обмеження собі на користь. Досить згадати про останні корупційні скандали, наприклад, про народного депутата Халімона, який придбав дорогий елітний будинок в Києві, та не декларував його, тому що немає обов'язку декларування поки що. І фінансова прозорість зараз більш ніж необхідна для чиновників. Для українців точно не буде сюрпризом, що в системі влади на деяких рівнях існує корупція, але від того, що її будуть публічно виявляти, не станеться нічого поганого. Люди не втрачають довіру до влади через те, що окремі чиновники крадуть. Вони її втрачають, коли чиновники крадуть, всі про це знають, але винних за це не карають. Тому правильна відповідь на можливі зловживання є не приховування шляхом відміни обов'язкового декларування, а покарання винних.
Мені дуже подобається те, як ти це сказала насправді, тому що я розумію, що в тих же країнах Європейського Союзу, загалом, загалом західного світу демократичного, теж є якісь корупційні речі, але їх не приховують, за них карають, і тому е, все окей. І е, тут в мене ще є питання, що фактично в нас випав рік, за який чиновники не декларувалися, і з того законопроєкту, який ми зараз розглядаємо, чи дозволяє їм це сховати незаконно набуті статки в цей проміжок? Чи все-таки законопроєкт якось враховує цей проміжок часу?
Законопроект «Голосу», про який ми говоримо, він передбачає, що декларацію треба буде подати за дві тисячі двадцять перший рік протягом дев'яноста днів з дня припинення або скасування воєнного стану, але не пізніше, ніж через три місяці з дати ухвалення закону. В проєкті влади, який зареєстрований восени, пропонується дати строк шістдесят днів з дня ухвалення закону. Тому всі, хто чесно і нечесно накрали за цей період, вони будуть зобов'язані задекларувати все.
А нагадай ще, будь ласка, хто взагалі обов'язково має декларуватися?
А в законі про запобігання корупції використовується дуже довга, довга назва «особи, уповноважені на виконання функцій держави та місцевого самоврядування». Якщо простими словами, це народні депутати, депутати місцевих рад, мери, державні службовці, службовці органів місцевого самоврядування, судді, працівники правоохоронних органів та багато-багато інших осіб.
А от в цьому законопроєкті передбачено декларування для кожного з цих людей, чи є якісь винятки? Бо от я згадую, наприклад, голову нашої громади, партнерки Любешівської громади, який пішов воювати фактично одразу після вторгнення. Чи він мусить декларуватися і такі люди, як він?
В законопроєкті влади винятків немає. В законопроєкті «Голосу» є цілком слушні винятки.
Там пропонується, щоб Кабінет міністрів визначив перелік територій в зоні бойових дій, наближених до бойових дій, а також тимчасово окупованих територій, де норми щодо декларування не будуть діяти. Щодо голови Любешівської громади, то він буде зобов'язаний подати декларацію, але так як він зараз не виконує функції місцевого самоврядування, тому він не буде декларантом.
А давай ще поговоримо трошки про конкурси на посади держслужбовців і службовців органів місцевого самоврядування. А за якою логікою взагалі призупинили в травні ці конкурси?
Як і вже раніше казала, в травні ці конкурси призупинили через те, що можливо набрати на посади за конкурсом займає набагато довший період часу, ніж без конкурсу. Це хороший, напевно, мотив. Поганий мотив – це для того, щоб пропихнути потрібних людей в потрібне місце без зайвого шуму. Як на мене, конкурси однозначно потрібно повертати. Відносно стабільна ситуація на фронті, вона дозволяє нормальне функціонування органів влади. І ми не можемо собі дозволити робити перерву в розвитку навіть під час війни, бо тоді виникає запитання, а за що ми воюємо, якщо через необґрунтовані обмеження, які запроваджені у зв'язку з воєнним станом, Україна набуває тих авторитарних обмежень, що більше властиві Росії, а не державам Заходу, з якими ми хочемо бути.
Я з тобою дуже погоджуюся. Дякую за пояснення цих таких технічних моментів. Переходимо до наступного рішення, третього на сьогодні, про накладення секторальних санкцій на фінансовий сектор Росії. Тут я слухачам розкажу, хто не знав. В нас щотижня виходять дайджести двічі на тиждень. І в цих дайджестах наші аналітики дуже чітко і структуровано пояснюють, що ок і не ок з рішеннями влади. І там є більше рішень, ніж ми розглядаємо в подкасті, тому я дуже раджу підписатися на наші дайджести за посиланням в описі до цього епізоду. І от цього тижня в понеділок в дайджесті Оксана написала про те, що указом президента ми вводимо санкції проти московської біржі та банкірів. І в четверговому дайджесті я бачу рішення, яке на перший погляд дуже схоже на перше, що президент підписав закон про санкції про фінансовий сектор Росії. Оксана, розкажи, будь ласка, в чому різниця між цими рішеннями?
А в різниця в цьому рішенні дуже критична. В першому рішенні, яке затверджено указом президента, Накладаються санкції на триста тридцять три фізичні особи, чия діяльність пов'язана з банківським сектором Російської Федерації, а також на публічне акціонерне товариство «Московська біржа». Санкції накладаються на десять років. Серед санкцій, які пропонуються на фізичних осіб, це блокування активів, запобігання виведення капіталів за межі України, заборона участі в приватизації, заборона в'їзду на територію України. На Московську біржу пропонується накласти, накладаються такі санкції, як блокування активів, повне припинення торгівельних операцій. Також цікаве заборона українським підприємствам використовувати торгівельні системи Плаза і Форс. В вісімнадцятому році вже накладалися санкції на московську біржу, і на ринку цінних паперів було збурення, <laughs> тому що вони хотіли продовжувати використовувати ці торгівельні системи в своїй діяльності. Але потім вони таки перейшли на інші, але чомусь в дві тисячі двадцять третьому році повторно накладаються санкції на московську біржу і на ці торгівельні системи. Напевно, таки проблема залишалася п'ять років. Щодо четвергового рішення, це вже затверджено проєктом, затверджено законом. Це секторальні санкції, і вони поширюються на необмежене коло осіб. Санкції запроваджуються на п'ятдесят років щодо всіх банків, які зареєстровані та знаходяться в Росії, включно з Центральним банком Росії, а також щодо небанківських кредитних організацій, операторів платіжних систем, страхових компаній та інвестиційних установ. В рамках санкцій пропонуються такі обмеження: це зупинення операцій з активами, які належать російським фінансовим установам, заборона встановлення і підтримки ділових відносин та укладення угод з цими установами, заборона на придбання цінних паперів російського фінансового сектору, заборона обслуговувати російські платіжні картки та проводити грошові перекази, і анулювання реєстрації, подальша заборона реєстрації російських міжнародних платіжних систем.
А от чому для першого рішення достатньо указу президента, а для другого потрібен цілий закон?
Для другого рішення був потрібен цілий закон, тому що ці санкції називаються секторальні. Секторальні санкції – це означає, що вони поширюються на невизначене коло осіб певного виду. У всіх попередніх рішеннях президента, указах президента про затвердження рішення Ради національної безпеки і оборони про санкції, ми можемо пригадати про санкції на атомну енергетику, про санкції на, на банківський сектор. Там був список осіб з їхніми персональними даними, з посадою, яку вони займають, і повністю з всією інформацією або фізичних осіб, або юридичних осіб.
А секторальні санкції, вони накладаються на невизначене коло осіб. Якщо, наприклад, в Росії буде створений якийсь новий банк, на нього все одно будуть накладені санкції, і не потрібно, немає, немає єдиного списку, куди треба буде вносити зміни, щоб додати його до осіб, на яких накладені санкції.
Ну, це звучить дуже потужно, але от мені цікаво, як це буде на практиці реалізуватися, чи ми вже можемо припустити, як це буде, тому що я розумію, що якщо є конкретний список, то ми за конкретним списком там слідкуємо. Співпрацюють, не співпрацюють, діють, не діють. А як бути з секторальними санкціями?
Це рішення, воно буде перешкодою до будь-якої економічної взаємодії з Росією, бо, по суті, перешкоджає проводити будь-які господарські розрахунки між нашими та їхніми фінансовими установами. Теоретично ці обмеження можна буде обходити, роблячи операції через треті країни, але водночас варто сказати, що санкції вони не будуть максимально ефективними через відсутність покарання за їх порушення чи обхід.
От, до речі, це якась така глобальна проблема тих рішень, які ми останнім часом розглядаємо, тому що справді є якісь санкції, а, і немає відповідальності. І, але загалом мені подобається сама ця ідея, тому що навіть якщо порівняти з іншими сферами, я розумію, що, мабуть, простіше накласти санкції на всіх російських співаків, які живуть, виступають в Росії, а не шукати хороших русських і там по одному виловлювати санкціями різних кобзонів і так далі. А чи є ще в якихось сферах зараз такі санкції в нас?
Я переглянула, в цьому скликанні секторальні санкції накладалися тільки на Нікарагуа. На Росію такі <laughs> санкції не накладалися. І на культуру, і як і на будь-яку іншу сферу, можна накласти секторальні санкції, якщо їхня культурна діяльність загалом створює загрозу нашій безпеці, а вона створює, вона створюється через поширення імперського міфу та виправдання агресії. Тому загалом так, моя відповідь можна.
Нікарагуа – це дуже несподівано. От чого я не ждала, <laughs> так це такої відповіді.
Для мене це теж було несподівано, це було в першого лютого двадцять першого року.
Переходимо до нашої рубрики «Соромлюсь спитати». Її давненько не було в нашому подкасті. Нам написала слухачка Ксенія і поставила таке дуже хороше питання, над яким я тепер теж замислилася. Вона написала, що останніми днями бачить в новинах заголовки про те, що за більшістю справ Майдану спливають терміни давності, і в неї виникає питання, навіщо ці терміни взагалі потрібні, якщо виходить, що за будь-яким правопорушенням слідчі та суддя можуть роками товктися і потім нікого не покарають. І справді, я перевірила в новинах, що до лютого наступного року закінчаться терміни досудового розслідування в шістдесяти справах Майдану. І я теж тепер про це замислилася. Оксано, розкажи, будь ласка, чого тоді існують ці терміни, якщо їх не дотримуються?
Якщо щиро, то історія з розслідуванням щороку все більше схожа на саботаж тих, хто би мав вести це розслідування. Вже який рік перед річницею слідчі прокурори відкривають для себе норми кримінального права та кримінально-процесуального права і жаліються на те, що їм заважає робити цілий рік свою роботу. Тому суспільству, мабуть, варто поцікавитись, чи є в слідства бажання довести цю справу до суду, а також чи є компетенція в тих людей, яким щороку створюють нові умови довести це до кінця. Але загалом так, строки для притягнення до відповідальності існують, і це не новина для жодного правника.
Дуже прикро це чути, і, зокрема, в ці часи, коли ми не можемо просто взяти, вийти там до суду, зробити якесь зібрання, якусь акцію протесту законно, але все-таки ми можемо писати дописи, ми можемо звертати увагу наших посадовців на ці речі, і варто це робити.
Абсолютно. Тільки через публічний тиск ми зможемо це довести до кінця.
Ми дуже вдячні нашій слухачці за таке запитання, і загалом я закликаю всіх ставити питання, які вас цікавлять в нашому подкасті. Ми обов'язково будемо давати на них відповідь. Ви можете писати в коментарі в Ютубі, ви можете писати в Фейсбуці, в Інстаграмі та інших соцмережах. Пані Ксенія взагалі написала мені в особисті повідомлення в Фейсбуці, що теж окей. Я завжди дуже рада отримувати запитання, тому що вони, по-перше, змушують і особисто мене про щось замислитися, про щось таке, що, можливо, виходить з фокусу нашої уваги, але тим не менше не є менш важливим. І загалом це для нас означає, що вам справді цікаве те, що ми робимо. Тому ми чекаємо запитань. І я нагадую, що це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякую, Оксано, за ці всі пояснення. Було дуже-дуже цікаво. Також я дякую звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. І нагадую, що нас можна слухати на подкасти ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. І дякую, що слухаєте нас. Почуємося за тиждень.